Жіночі комплекти нічної білизни, де в нас буде в наборі три позиції. Це маєчка, шортики та ось така накидочка Up to Fashion Aldi Німеччина. чотириста двадцять п'ять гривень за один комплект. В лоті одинадцять позицій, буде одинадцять комплектів, чотири тисячі шістсот сімдесят п'ять гривень вартує лот. Дивимось по кольорам. Є ось такий дуже гарний з єдиноріжками. Класно виглядає, біла маєчка. По складу вісімдесят дев'ять поліестер, одинадцять еластан, сертифікація, якісні гіпоалергенні матеріали і фарбники. Дивимось далі. Ось такий в, голуб... в синювато-голубоватому відтінку, дуже класно виглядає. Шортики на резиночці, все класно. Ось такий персиково-рожевий, дуже гарний відтінок і, до речі, матеріал дуже і дуже ніжний. Дивимось у розгорнутому вигляді. Ось так виглядають у нас шортики. Вони з кишеньками, що є великим плюсом, на затяжках додатково. Такі вільні будуть і дуже приємно буде носити. Далі показую маєчку, вона вивернута. Нічого страшного, думаю, на таких елегантних лямочках. Та ось така накидочка у нас іде. Дуже класно все виконано, якісно. Ось так виглядає, класні шви тут. І давайте подивимось темніший варіант. Ось такі шортики. Розміри у нас будуть S два, дві позиції, можливо, три, в залежності від лоту, M п'ять і L три-чотири в залежності від лоту. Дивимось маєчку. Такі легкі, невагомі і дуже тактильно приємні до тіла. Нагадаю, чотириста двадцять п'ять гривень за одну позицію. Саме час класно закупитися по крутій ціні, якісним товаром і в сезон якісно заробити. Звертайтесь до нашого відділу продажу, контакти в шапці профіля або ж під цим відео.